Усім привіт! Рада вас вітаю на книжковому каналі Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжковий тег, який буде присвячений класичній літературі. Якось так вийшло, що протягом 4 місяців, а це час ведення мого каналу, я стала більше читати класичні твори. І це видно по тих оглядах, які були в мене на каналі. Зрештою, недарма класика стала класикою, адже до класичної літератури війшли ці твори, які пройшли крізь століття і зараз є актуальними. І ці твори є важливими для розуміння певної епохи та культури. І цікаво, що не всі ті твори, які пишуться зараз, в майбутньому стануть класичними. І не всі ті твори, які писалися в 19-20 століттях і раніше, також стали класикою. Отже, заставка і поїхали! Розрекламована класика, яка не дуже сподобалася. І тут мені на думку спало дві книги. Перша – це «Дюна» Френка Герберта. Я зняла з цієї книги суперобкладинку, тому що вона відзеркалюється на камері і, якщо чесно, мені вона не дуже сильно подобається. Це наукова фантастика, а я обожнюю наукові фантастики, і здавалося би, що цей товстунець повинен був мені зайти, і я повинна була би бути в захваті від нього, але щось пішло не так. Мені дуже не вистачало передісторії, щось типу прологу, адже я не могла відразу втягнутися в суть цієї історії, я не могла зрозуміти фізику цього світу, як він працює, як працює імперія, як працює Дюна. І тут відбуваються події в книзі в 10-тисячному році. Уявіть, пройшло досить багато часу, і за цей час багато що змінилося, багато відбулося історичних подій, про які в цій книжці говориться, і автор ставить нас просто перед фактом, що ось це відбулося, і ти потім просто коперсаєшся в сюжеті і намагаєшся зрозуміти, що відбулося за весь цей час. Отже, моя вам порада перед прочитанням цієї книги – зазирніть у додаток. Так, зазирніть у додаток, не нехтуйте цим. Розберіться спершу в фізиці Дюни, а потім сідайте за прочитання цієї книги. А також оповідь у романі ведеться від різних облич, від різних наративів. І коли ти починаєш звикати до одного голосу, відразу виринає інший голос. І цей інший голос, інший наратив із різними мотивами, з різною передісторією, з різним характером. І доводиться постійно переключатися. І це досить було складно, особливо коли ти вже нібито як втягнувся в історію, вже пройшло 100 сторінок, і ти робиш паузу, а потім через день, на наступний день починаєш читати цю книгу, і тобі доводиться знову втягуватись у цю історію. Я не можу сказати, що ця книга є поганою, просто вона виявилася не моєю.
До речі, я дивилася фільм на цю книгу екранізацію, і мені там дуже сильно сподобались локації, ось ця атмосфера середньовіччя, лицарства. Але сам фільм мені виявився нудним. Якби я не прочитала би книгу і не розібралася би у фізиці цього світу, то я би фільм не додивилася би, адже якщо в книжці ти коперсаєшся і зрештою розумієш, як працює цей світ, то у фільмові тобі про це ніяк не розповідають. Тому фільм видався мені нудним. А якщо ви дивилися фільм «Дюна» і читали книгу, то напишіть в коментарях, як вам ліпше – екранізація чи книга. Наступна книга, яка мені не дуже сильно сподобалася, це вас може здивувати, «По кому подзвін» від Ернеста Гемінгвея. Я зараз якраз читаю цю книгу, і що я можу сказати, що мова написання легка, вона читається легко, але вона мене не захопила. Я вже прочитала десь трішки більше половини. На початку книги нам повідомляють, що мають підірвати міст, і ось уже пройшло половина книги, а міст так і не підірвали. Мабуть, у цьому була і задумка автора. В книжці головні герої поринають у минулі події, згадують ці події, також десь подумки планують майбутні події, і потік думок, і все. Я надію, що у цій книзі станеться щось таке, що я скажу «Вау, оце отакий несподіваний поворот подій». І цікаво, чи підірвуть вони той міст, чи ні. А поки що ця книга не моя. Ну, так буває. Улюблений час для читання. Це вечір, який плавно перетікає в ніч, а в підлітковому віці це була пізня ніч. Але зараз в основному я читаю, коли випадає вільна хвилинка. Це може бути ранок, це може бути обід, може бути вечір. Головне, аби книга була цікавою. Улюблена казка. Тут треба трішки подумати, адже пам'ятаю, що в дитинстві мені подарували таку книгу «Казки братів Грімм», і знаєте, там були такі казки не відшліфовані, не відлизані, <laughs> такі не рожеві. І там була казочка про Попелюшку, де дівчатка різали собі п'ятки, чого не зробиш заради краси. І тоді мені такі казки навіть подобалися. Але зараз мені казки не подобаються. Мабуть, я трішки виросла. Які книги більше всього не соромно читати? Для мене це трішки дивне питання, адже чому, якщо я не прочитала якусь книгу, мені повинно бути за це соромно? Наприклад, якщо я не прочитала книгу 1984 Джорджа Орвелла, то що, <laughs> земля перевернеться і сонце не взійде? Чому мені повинно бути соромно? Але це не означає, що я цю книгу не планую прочитати. Я вважаю, що варто читати ті книги, до яких лежить ваша душа, які вам подобаються, які вам імпонують, а не змушувати себе читати певні книги. А якщо якась книга не читається, то не біда, можна ж її відкласти до ліпшого часу і прочитати наступного разу.
Так в мене було із «Хранителями книги», я цю книгу тричі намагалася осилити, і третя спроба виявилася успішною. Але цей принцип не стосується тих книг, які належать до шкільної літератури. Там книги потрібно читати, <laughs> хочеться вам цього чи ні. Топ-5 книг класичної літератури, які хотілося би прочитати найближчим часом. Ось я зараз читаю «По кому подзвін» від Ернеста Гемінгвея. Мені хочеться прочитати цю книгу і дізнатися, чим вона закінчиться, підірвуть вони той міст чи ні. Також мені хочеться прочитати Шерлока Холмса від Артура Конана Дойла. Я просто обожнюю серіал, знятий BBC. Всі знають Шерлока Холмса, це детектив, який розгадує загадки детективним методом, який живе на Байкер-стріт 221Б. Я обожнюю цей серіал, як я вже сказала, і мені хочеться ознайомитися із оригіналом. Улісс Джеймса Джойса. Кажуть, що саме цю книгу варто брати з собою на безлюдний острів, адже в цій книзі зібрані безліч історій, ребусів, загадок та алюзій і подарунків. Ця книга була написана у 1922 році і досі є актуальною. Усі події роману відбуваються протягом одного дня. Головний персонаж Леопольд Блум блукає вулицями Дубліна, і ми, образно кажучи, гав-гав-гав. <laughs> От і поговорили. Ми потрапляємо в його голову, <laughs> так би мовити. І персонаж поринає в асоціації, в спогади. Ці спогади ведуть до нових і нових асоціацій. У книзі безліч алюзій до історичних подій, до культурних подій, а також до тогочасних жартів. А я це просто обожнюю в книгах. Це ж сьогодні припиниться, так? <laughs> Наступна книга «Великі сподівання» Чарльза Діккенса. Ця книга належить до пізньої творчості письменника і далі по анотації. В ньому вже не знайти однозначності інтерпретацій, віри в неодмінність перемоги добра над злом, щасливих розв'язок, якими означені Діккенсові твори попередніх періодів, міняється погляд письменника на життя, з'являється відчуття його складності, загадковості, його непередбачуваності, через що доля головного героя та інших персонажів перетворюється на низку сподівань, які не здійснюються. Маємо в цьому загалом реалістичному романі такі фрагменти, що їх можна зазначити не інакше, як сюрреалістичні. Наступна книга «Таємна історія» від Донни Тартт. Ця книга стала початком такого жанру, як Дарк Академія або Темна Академія. Головний персонаж Роберт Пейпон, якому 19 років, потрапляє до привілейованого коледжу, де навчаються багаті люди. Там Роберт Пейпон вивчатиме античність. І він не такий, <laughs> як його однолітки, адже він не з багатої родини і не має якихось суперздібностей. Але там він знаходить друзів. Далі по анотації. Так їх стало п'ятеро – юних, розумних та розкутих друзів, неймовірно захоплених стародавньою Грецією. Вони уявляють себе провідниками цієї культури в сучасність, але, як і величній епосі античності, їх дружба була приречена завершитися.
завершитися смертю одного з них. Ця анотація мені нагадала один фільм «Спілка мертвих поетів». Мені цей фільм дуже подобається, мені подобається атмосфера цього фільму і хочеться поринути в подібну атмосферу, але вже в книзі. Улюблена сучасна книга, фільм, серіал по класиці. Тут я назву фільм «Вбивство у Східному експресі» 2017 року, що є одноіменною адаптацією на роман Агати Крісті. У фільмі розповідається про детектива Пуаро, який розслідує загадкове вбивство, що сталося в потязі, і кожен у цьому потязі є підозрюваним вбивцею. Цей фільм тримав мене постійно у напрузі, і я ніяк не могла здогадатися, хто ж зрештою виявиться вбивцею, і розв'язка мене приголомшила. Улюблена версія фільма серіала по класиці, так би мовити, класична книга перевзута на сучасний лад. Звісно ж, тут я назву славнозвісного Шерлока Холмса від BBC. Я просто обожнюю атмосферу цього фільму, він знятий шикарно. Мені подобається <laughs> атмосфера, те, як сценаристи побачили образ Шерлока Холмса, а образ Моріарті просто шикарний. Найгірша екранізація. Це екранізація на книгу, яку я обожнюю, на книгу «Інферно» Дена Брауна. Мені плювати хотілося, коли я дивилася екранізацію цього фільму. В фільмі все якось перевернули з ніг на голову, <laughs> починаючи від персонажів, закінчуючи фіналом. У фільмі вони постійно кудись біжать, біжать і біжать. Так, в книжці вони також персонажі кудись біжать, але в книжці все мотивовано. Вони біжать, тому що у них є якась ціль. Вони біжать, щоб знайти розгадку певного ключа, певного шифру, і далі вони біжать до наступної загадки, щоб її розгадати. А в фільмі все якось не пояснено. От вони кудись прибігли, куди вони прибігли, незрозуміло, чому вони сюди прийшли, незрозуміло, куди вони далі побігли, також незрозуміло. Якби я не читала книгу, я би взагалі там нічого не второпала би. Зараз буде спойлер, тому якщо ви не хочете його чути, то переключіться ось на цю хвилинку. Отже, фінал. У книжці фінал був ось який. Виявилося, що на волю був випущений один вірус, який блукав уже тиждень, і всі люди захворіли вже на цей вірус як тиждень. Почалася пандемія. А в фільмі вирішили, нащо нам взагалі <laughs> цей вірус, тобто вірус на волю не був випущений, а в цьому була і родзинка книги. Звісно ж, творці фільму і гадки не мали, що ось почнеться скоро пандемія, а якби вони <laughs> здогадувалися би, то точно відзняли би такий фінал. Це був би як своєрідний прогноз майбутнього. А вони так не зробили, і це мені не сподобалось. Улюблені видання, з яких хотілося б зібрати більше класики. Мені подобаються прості, лаконічні видання, і такі я помітила у видавництва Абаба Галамага. У них там тканеві обкладинки, приємні на дотик, і мені хотілося б зібрати побільше книг від цього видавництва. Недооцінена класика, яку порекомендували би всім.
Я вам рекомендую усю класику, адже недарма ці книги дійшли до нас через віки і досі є актуальними. Власне, цим я займаюсь у себе на каналі. У мене на каналі є такі одиничні огляди на книги, і такі одиничні огляди я просто обожнюю. Але я помічаю, що вони набирають набагато менше переглядів, ніж, наприклад, якісь підбірки, прочитане, нові книги. Тому, будь ласка, приділіть їм увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам цікавим, інформативним, що ви змогли трішки відпочити. Підписуйтесь на канал, натискайте на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а також пишіть свої коментарі. Наприклад, ви можете написати відповідь на питання, яке було порушене у цьому відео, або просто смайлик. Мені буде приємно і це допоможе просуватися каналу вперед. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!